Уявіть, ви виїжджаєте на німецький автобан. Ніяких ям. Асфальт ідеальний. А ще на деяких ділянках, ну, немає жодного обмеження швидкості. Звучить як рай для водія, правда? Але це рай тільки для тих, хто знає правила гри. Інакше можна легко опинитись у біді. Що таке автобан насправді? Автобан – це не просто швидкісна траса, це ціла культура руху. В Німеччині дороги побудовані так, щоб підтримувати величезні швидкості. Але водії тут дисципліновані. І ось головний секрет. Справа не в тому, як швидко ти їдеш, а в тому, як правильно ти рухаєшся у потоці. Правило номер один. Rechts fahren. Тримайся праворуч. На автобані це святе правило. Ліва смуга для обгону. І тільки для обгону. Тут ніхто не пасеться зліва. Якщо ти виїхав, обігнав, то одразу повертайся праворуч. Інакше Mittelspurpenner. Так німці називають тих, хто заліпає посередині або зліва. І повір, це не комплімент. Отже, це не лише ввічливість, це безпека. Бо позаду може летіти авто зі швидкістю двісті, і в нього є правило очікувати, що смуга буде вільною. Ну, а що з обмеженням швидкості?
Так, багато ділянок автобану без обмежень. Можеш їхати хоч двісті п'ятдесят, якщо твоя машина витримує. Але у разі аварії ти відповідаєш сам, бо їхав швидше рекомендованих сто тридцять. І страхова компанія скаже: ну, вибач, ти ж сам ризикував, отже швидкість є, але думай наперед. Дистанція – ваш щит. Уявіть, ви їдете сто п'ятдесят кілометрів на годину і раптом попереду фура перебудовується. Гальмовний шлях на такій швидкості колосальний. Тому німці свято дотримуються дистанції. Пам'ятайте формулу. Половина швидкості в метрах. Їдете сто двадцять, тримайте мінімум шістдесят метрів. Це правило може врятувати вам життя. Несподіванки. Здається, автобан ідеальним, але є свої пастки. Раптові обмеження швидкості. Тут двісті, через п'ятсот метрів вже сто. Бо ремонт, шумозахисна зона чи екологічний контроль. Секційний контроль. Це не один радар, а система. Знімає вашу швидкість на вході, на виході з ділянки. Середня швидкість вища за дозволену, отримаєте штраф. Фури. Вони можуть їхати максимум вісімдесят-дев'яносто, але інколи різко перебудовуються для обгону іншої фури. І це може стати серйозною перешкодою. Камери та радари. Багато хто думає, ну якщо немає обмежень швидкості, немає і камер. Ні, друзі, я вас розчарую. Камер тут вистачає. Стаціонарні радари, ті самі відомі Штагенкастен. Сіра така коробочка з круглим оком, вимірюють швидкість на точці. Мобільні радари, маленькі бочкоподібні прилади, причепи чи бусики на узбіччі, часто маскуються. Секційний контроль, ті самі середні швидкості, дуже небезпечна штука для любителів притопити. Камери на мостах і естакадах дивляться на легкові авто і на фури. А ще спеціальні вагові комплекси для вантажівок. Вони автоматично фіксують, чи перевищує тягач допустиму вагу. Якщо так, машина легко отримує сигнал на з'їзд для перевірки.
Як рухатись у потоці? Ну, ось кілька правил, які допоможуть вам відчути себе своїм на автобані. Правило дзеркала. Дивись у дзеркала частіше, ніж здається потрібним. Ліворуч може раптово з'явитися авто з двісті двадцять. Плануй обгін. Ніколи не виривайся різко. Усі рухи передбачувані. Швидкість під контроль. Так, можна їхати двісті, але чи варто? Середня реальна швидкість руху по автобану сто двадцять сто сорок. Це комфортно і безпечно. Завжди готовність. На автобані не буває дрімоти. Концентрація – ключ до безпеки. Що контролюють окремо? Для вантажівок тахографи фіксують час руху і відпочинку, системи контролю ваги, камери смуг. Для легкових швидкість, дистанція, ремені безпеки. Деякі сучасні камери це бачать. Ми це відчули на своєму досвіді. Одного разу ми перевозили розібраний такий секціонно розібраний диван, який був у нас складений у багажнику, і наша машина була загружена по самий такий чупик. Вони це побачили, їх це зацікавило, нас наздогнала поліцейська машина і повели нас у кишеньку до, для перегляду. Ну, в сумі нічого страшного не відбулося, але ми трошки понервували. Автобан – це унікальний досвід. Їдучи тут, ви відчуваєте не тільки швидкість, ви відчуваєте довіру. Довіру між водіями, що дотримуються правил, довіру до системи контролю, довіру до дороги, яка створена, щоб служити десятиліттями. Тож, друзі, німецький автобан – це не просто можливість поганяти. Це така справжня школа водійської культури. Тримайтесь праворуч, дотримуйтесь дистанції, будьте уважними. І тоді ця дорога подарує вам відчуття справжньої свободи.
Було цікаво, підписуйтесь на канал, залишіть коментар, поставте вподобайку, а головне напишіть, з якою швидкістю їздите ви. Отож, бережіть себе, гарної дороги!